Дорогі друзі та гості каналу, рада вітати вас! Тема сьогоднішнього розкладу – ситуація затягнулась. Розбираємо, чому і для чого. Досить часто буває так, що все стоїть на місці і нічого з цим зробити не можете. Дивіться, і тут на дні колоди якраз у нас старший аркан підвішений. Досить часто буває ось таке положення в ситуації. Все зависає, і як би не хотіли змінити, не можете змінити, і жити з цим теж не можете. Тому давайте сьогодні будемо розбирати, що відбувається і чому, для чого, чому, все будемо з вами розбирати. Сьогодні я обрала дві колоди. Золоте таро, я люблю цю колоду, вона досить глибока. Ну і, звісно, колесо року, тому що ця колода допомагає подивитися в корень ситуації, з чого все почалось. І, як я вже вам казала, ця колода допомагає повернути розірване коло, тобто відновити втрачений зв'язок. Так, дорогі глядачі, налаштовуємось на свою ситуацію, тому що розклад загальний, програється, звісно, не для кожного. І дивимось на ситуацію від самого початку. І так, що відбувається зараз у вас? Я буду досить глибоко дивитися. Далі, чому все затягнулося? Ось це дуже важливо. Чому все затягнулося, в чому там? Далі, для чого? Тобто, який урок треба винести, це теж покаже досить глибоко ситуацію. Повертаємося в початок, з чого все починалось. Ну і, звісно, як запустити зміни. Підказки. Так, і йдемо далі. І колесо року, ця колода допомагає відновити втрачений зв'язок, вона має циклічність, все взаємопов'язано, і ми будемо дивитися, з чого все починалось і як це змінити. Так, що відбувається у вас зараз? Далі. Чому все зупинилось? Для чого? Який урок маєте винести? Повертаємось в початок ситуації, що все починалось. Ну і, звісно, як запустити зміни – це підказки. Я сьогодні обрала якраз по 4 карти, дорогі глядачі, і не просто так, а для того, щоб знову ж таки була циклічність, так і в колесі року все йде, сезон за сезоном, перетікає з одного в інше. Так, я сьогодні теж на розкладі хочу зробити таку циклічність, непереривний зв'язок для того, щоб відновити вашу ситуацію. Так, дивимось перше питання. Що відбувається у вас зараз?
Досить цікаві карти, тому що четвірка пентаклів, карта, яка показує, що є якась стабільність, що ви зараз міркуєте про гроші, і, скоріш за все, ваша ситуація дійсно стосується або якоїсь покупки, або якихось вкладень, щось надзвичайно важливе. І або вам на це не вистачає грошей, ще треба підзбирати, або взагалі ви думаєте, де вам їх взяти, або ж ви зараз відкладаєте і вже наближаєтеся до якоїсь відповідної суми. Просто, можливо, на початку, будемо далі розбирати це в розкладі, можливо, на початку у вас була одна мета, одна ціль, і зараз ви вже не знаєте, продовжувати вам, не продовжувати. Найголовніше, дорогі глядачі, що у вас є можливість дійсно реалізуватися, є можливість це втілити так, як ви хочете в своє життя, тому що тут якась ідея, за яку ви тримаєтеся. І на даному етапі, навпаки, вам треба додати енергії, додати сили. Дуже скоро у вас буде народжуватися щось нове в цій справі. Ситуація так зараз виглядає. І що ще я хотіла додати до цього всього? Подивіться, тут у нас дві королеви жезлів, на що треба звернути увагу, це вогонь, це трішки загорітися ідеєю, тому що на даному етапі, можливо, ви згасли. Можливо, ви настільки чогось хотіли, що ви просто починаєте перегорати і вже навіть не знаєте, чи буде все це, чи варто продовжувати. Ось так виглядає ситуація для вас зараз. Ситуація, яка затягнулася для вас, скоріш за все, стосується чогось, що ви хочете придбати. Можливо, на щось давно відкладали, в щось хочете вкласти свої фінанси. І найголовніше – це горіти цією ідеєю, тому що інакше не буде. Так, чому все зупинилось? Давайте дивитися. Чому все зупинилось? Ой, дуже хороші карти, тому що тут у нас два старших аркани. Дорогі глядачі, що хочу сказати. Старший аркан сила показує, що ситуація була нелегка, і на початку, коли ви все починали, навіть не вірили в те, що взагалі це можливо, що взагалі це для вас, що це вам по плечу, що ви це зможете. Але тут дуже важливо зрозуміти, що це не можна зробити за місяць, що це не можна зробити за тиждень. Тобто ваша ситуація вимагала часу, вимагала підготовки, вимагала дійсно сил і терпіння, тому що, можливо, треба було зібрати кошти, документи, можливо, взагалі тут стосується якогось переїзду. Тут вирішувалося дуже багато різних питань, тому воно все затягнулося. І найголовніше – це не впасти в енергії, вірити в те, що ви все подолаєте. Далі, тут треба було домовлятися, щось вирішувати. Тут багато чого також має вирішити взагалі емоція, кубок, тобто тут домовитись, поспілкуватися. І все це затягнулося, тому що в відповідний момент про щось не порозмовляли, до кінця щось не з'ясували.
Старший аркан Сонце – це дуже хороша карта, яка дає енергію, яка дає наповнення. І бачите, тут у нас де двійка жезлів, досить так теж символічно, карта, яка поєднує вас з кимось, і ваше рішення має приймати ще хтось. Тобто ви не самостійно приймаєте це рішення, тому воно затягнулося. Тобто, дорогі дівчатка, для вас програється ситуація з чоловіком. Ще залежить багато чого від вашого чоловіка, можливо, який поруч з вами. Чоловіки, хто мене дивиться, ваше рішення також залежить від жінки, від супутниці, яка біля вас. Ви маєте порозмовляти, ви маєте домовитись, або ж у вас має бути одна ціль. Тому все затягнулося. Ви знаєте, більше віри в себе тут однозначно треба, тому що, як я вже сказала, ви як на початку починали, ви якось як навіть до кінця не вірили в те, що це взагалі для вас можливо. І тому тут треба додати більше віри в себе, і найголовніше, що до вашої мрії, до вашої ситуації підв'язаний ще хтось, ще одна людина. Так, ідемо далі. Для чого? Який урок ви мали винести з цієї ситуації? Ну, дивіться, перше, це треба розвиватися, треба йти далі. Однозначно тут не можна стояти на місці, тому що тут рицар пентаклів. Дивіться, те, що ви зараз приймаєте якісь рішення в цій ситуації, воно відкриває вам дорогу, нові можливості. Тут буде краще в кар'єрі, в роботі. І однозначно вам це треба було зрозуміти, тому що якщо ви довший час перебували там, де ви зараз є, ви зрозуміли, що немає перспектив. І нарешті ви вирішили, що все ж таки треба відпливати. Все, треба збирати валізи, можливо, для багатьох тут програється саме переїзд. І треба відпливати, треба щось змінювати. Тому тут, ви знаєте, все це відбувалося для того, щоб ви винесли урок і вже ніколи не хотіли повертатися назад. Щоб ви вже зрозуміли, що ви просто дійсно потратили дуже багато часу, сил, зусиль і не досягнули того, чого хотіли. Тобто ви не назбирали ту суму, не підготували документи, вам не вдалося те, що ви хотіли. І цей урок ви пройшли. Ви назавжди зрозуміли, що все, назад повертатись не можна. Так мені показують карти, дорогі глядачі. Пишіть мені в коментарях, як програється ваша ситуація у мене на розкладі. Для мене це важливо. Я хочу сьогодні відкрити ту інформацію, яка буде вам допомагати. Тому давайте будемо в контакті, пишіть мені в коментарях, як відіграються розклади. Це важливо і потрібно і для вас, і для мене. Так, ідемо далі. Повертаємося в самий початок, з чого все починалося. Це дуже важливо, як я казала ось тут. Подивимося, з чого все починалося. Ой, дорогі глядачі, четвірка кубків – карта, яка показує, що вам було одиноко, що ви були без підтримки, і вам вищі сили дали шанс. Ви когось зустріли, хтось вам щось допоміг, порадив, ви зрозуміли, що треба йти далі, що так не може бути, як було, тому що вам було погано, і зміни треба були.
Якщо вас не розуміли в сім'ї, в родині, якщо у вас не було якоїсь підтримки, ви вирішили все ж таки це змінювати, тому що не могли там залишатися. Перше, чому вам потрібні ці зміни, чому потрібно брати все в свої руки, чому потрібно загоратися цією ідеєю і йти тільки вперед, тому що вам було там погано, ви були самотні, ви не мали підтримки, постійно залишалися наодинці з проблемами. Проблеми постійно десь з'являлися, тому що тут рицар мечів постійно треба було за щось боротися, комусь щось доводити. Ось це початок вашої ситуації. Ми повернулися в самий початок для того, щоб побачити, чому ж ці зміни вам треба і чому зараз не час здаватися, дорогі глядачі. Далі йде королева Пентаклів, карта, яка показує заможність, карта, яка показує гарні фінанси, добрий заробіток, навіть якийсь статус в житті. Карта, яка показує, що ви занадто працьовиті, багато чого робите в своєму житті. Але найголовніше, щоб ви були задоволені фінансовою стороною, тому що ви вкладаєте сили, зусилля, ви над чимось працюєте і має бути фінансова віддача. А коли ви працюєте і нічого за це не маєте, ви, звісно, перегоряєте, ви нічого не хочете. Ви розумієте, що ви втрачаєте багато сил, багато часу, але фінанси, які вам потрібні, не приходять і вам на щось не вистачає. Тому в свій час у вас було прийнято якесь рішення щось завершувати і починати. Починати щось спочатку. І тут для багатьох дійсно програється переїзд, дорогі глядачі. Ми повертаємося в самий початок. Якщо ви сумніваєтеся в прийнятті рішень, завжди повертайтеся в початок. Чому в той час ви захотіли цього? Тому що, можливо, вам було неприємно, тому що, можливо, вас не розуміли, не підтримували, і ви вирішили, що треба йти далі. Ось з цього і знову починаємо. Відновлюємо сьогодні, як я казала, цикл, з'єднуємо колесо. І це дуже важливо. Так, і давайте дивитись, як запустити зміни. Ось, бачите, знову у нас в розкладі підвішений, це дуже важливо. І підказки. Дорогі глядачі, карти просто чудові. Що я хочу сказати? Як запустити зміни? Перше, це порозмовляти. Це те, що ми з вами ось тут відкривали. Подивіться, як глибоко карти поєднуються, як вони гарно показують нам інформацію. Вам потрібно домовитись між чоловіком і жінкою. Це однозначно має бути розмова і домовленість. Це все вирішує. Тому що ви як ніби дивитеся в різних, бачите, як я поставила карти, і ви як дивитесь в різних напрямках. Вам треба домовитись, вам треба поєднати розмову і зрозуміти, прийти до якогось одного рішення, зрозуміти, чого ви хочете вдвох. Це дуже важливо. Як я вже казала, ваше рішення залежить не тільки від вас, а ще від якоїсь людини, яка біля вас. Тому, бачите, міняємо ситуацію. Зараз вона виглядає ось так, а ми її маємо змінити, ми маємо домовитись. Це перше, що ви маєте зробити.
Так, ідемо далі. Тут у нас старший аркан підвішений, як я казала на початку розкладу, бачите, ця карта випала все ж таки в розкладі, ситуація ось так висить. І вже довгий час. Але якщо дивитися далі в розклад, дивіться, двійка кубків випадає. І це знову ж та розмова, яка має бути між чоловіком і жінкою. От просто подивіться, як гарно карти показують ситуацію, як глибоко і як потрібно. Тому що дійсно ви маєте просто зрозуміти один одного, почути один одного, і одразу все це запускає зміни. Одразу. Тому що ви думаєте, ви розумієте, що треба змінювати, ви розумієте, що більше так не хочете. Але ви опускаєте деталь, що треба про це говорити з вашими партнерами, з тими, хто біля вас. Що не ви самі це вирішуєте. Вам допоможе з цього дерева злізти тільки та близька людина. Вона вас розв'яже, розумієте? Тому це дуже важлива інформація. І далі у нас випадає старший аркан місяць. Карта дуже глибока, тому що вона показує це те, що вам по долі, це те, що ви маєте пройти. І, знаєте, зміни вам обов'язково потрібні, вони будуть, однозначно будуть. Тут навіть не можемо жодної секунди сумніватися в правдивості розкладу, тому що місяць – це те, що доленосно треба пройти. І ця ситуація, яку ви планували від початку, можливо, це переїзд, можливо, щось для себе придбати, вона обов'язково вам потрібна в житті. Це вам по долі. Просто все затягнулося, тому що ви маєте робити це не самостійно, ви маєте заручитися підтримкою партнерів, людей, які біля вас. Ось так, дорогі глядачі, я сьогодні відкрила інформацію для вас. Ви бачите, найголовніше – це домовитися для того, щоб оцю ситуацію повернути для себе. В цьому є підказка, є ключик до вашої проблеми. Якщо звернути взагалі свою увагу на старші аркани, у нас тут старший аркан сила, вам все по плечу, немає чогось такого, що б ви не зробили, все вам вдасться. Старший аркан сонце – це сильна людина біля вас, це енергія, здійснення ваших мрій, бажань. І навпаки, дивіться, якщо в розкладі випадає і сонце, і місяць, знаєте, це дуже добре, тому що сонце дає можливість щось змінювати, повертати в кращу сторону. Все, навіть якщо ситуація виглядає, ну, дуже для вас непосильна, вам здається, ну ні, це нереально, ні, це неможливо. Все можливо. Повірте, сьогодні оцій інформації, яку я відкриваю на розкладі, це для вас важливо. Ви трішки змотивуєтеся, ви підзарядитеся енергією, і це дасть вам сили йти далі. І бачите, що після старшого аркану Сонця у нас йде двійка жезлів, де ви не самостійно щось робите, де має бути допомога, підтримка партнера. Далі, де в нас місяць, знову ж таки, йде допомога, підтримка партнера. Ось це і ключик до вирішення вашої ситуації. Тому, дорогі глядачі, ситуація затягнулась. Розбираємо, чому і для чого. І я думаю, ви все зрозуміли. Тема розкладу сьогоднішнього була така, чому і для чого, я думаю, ви все зрозуміли.
Я вам бажаю всього хорошого, нехай ваша ситуація повертається в кращу сторону, нехай запускаються зміни і стан підвішеного уже змінюється на старший аркан сонця, тобто коли ви вже радієте, коли ви щасливі, коли ви в енергії, тому що збулось те, чого ви хотіли, те, чого ви заслуговуєте. Дякую, що ви були зі мною, всього вам хорошого і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.